Дев'ятиповерхівка по вулиці Володимира Коваленка. У четвертому під'їзді запах свіжої фарби. Поточний ремонт тут у самому розпалі. Шпаклюють стіни, білять стелю, лагодять та фарбують вікна. Роботи виконують працівники КП «ЖЕК-10». На підприємстві зазначають, нині значна частина навантаження припадає на досвідчених фахівців, яких гостро не вистачає.
У нас взагалі два чоловіки тесарів, а домів, будинків 250. І роботи дуже багато. На роботу до нас люди не хочуть йти, тому що процедуру воєнкомата потрібно проходити. От. Молодь не йде, робота не зупиняється, тому що людям холодно. Потрібно, щоб було все закрито, щоб не було протягів ніяких, незважаючи на зиму, на дощ, на сніг, на все інше.
Після того, як тесляр пройде кожне віконце та двері, за роботу беруться маляри. Пані Тетяна працює в 10-му ЖЕКу вже 17 років.
І не думала, що так довго продержусь в ЖЕКі, дасть Бог доробити до пенсії.
А чому так от затрималися?
Сподобалось, ну, людям допомагати, люди радуються, і мені радосно на серці. Робити добрі діла, і з нового, і з старого нове щось і мені подобається. І все во благо людей. Допоможу. Обережно, обережно, сходці.
Проблема кадрів у комунальній сфері надгостра. І 10-й ЖЕК запрошує на роботу фахівців.
Дуже проблемна у нас ситуація з мулярами. У нас їх жодного зараз немає. Було три. На жаль, на дану хвилину нікого немає. Шукаємо людей. По двірникам дуже складна ситуація, не вистачає. Покривельників всього два. Такі обсяги робіт не встигаємо. На ізнос працюємо. Плотників у нас також не вистачає. Була бригада 4 людини, зараз 2.
Попри дефіцит рук, роботи не зупиняються. Як розповів головний інженер підприємства, в пріоритеті ремонт дахів та внутрішньобудинкових мереж, а далі – під'їзди. Кошти на виконання робіт закладені в тарифах квартплати, тому важлива фінансова дисципліна мешканців. А ще важливий діалог. Наприклад, тут люди попросили замінити традиційний салатовий колір стін на сучасний світло-сірий.
Сіренькі, люди захотіли сіренькі, вроді кажуть, не так вимазується і вроді більш час.
Вирішувати будь-які питання простіше, коли є старший будинку або ініціативна група самих мешканців.
Якщо є проблематика, ми звертаємося в письмовому порядку. Якщо десь щось затягнулося, ЖЕК сам Не може зробити все супер швидко, супер вчасно, враховуючи, що в нас іде війна, у нас іде мобілізація, у нас немає фахівців. В управлінських організаціях така ж сама історія. Комунікуємо безпосередньо ще з керівником ЖЕКу. Напряму у мене є контакти з ним. Якщо є якісь питання, закінчити якісь незавершені, значить, роботи, завжди є відповідь позитивна і завжди є результат цієї роботи.
Квартира Станіслава у другому під'їзді цієї ж багатоповерхівки. Тут ремонтні роботи виконувалися раніше, і про них варто розповісти детально. Адже це цікавий кейс, коли люди захотіли підвищити рівень комфорту у своєму парадному і зробили це своїм же коштом, але за допомогою обслуговуючої компанії.
Під час косметичного ремонту, коли ЖЕК почав цей ремонт, одразу було обговорено таке питання з проханням, щоб поставити двері нормальні і поставити ящики. Свої обіцянки вони виконали. Тим паче, самі побачите, з першого до самого верху ремонт повністю зроблений. Повсюду, по всіх поверхах. І вікна теж нам поміняв ЖЕК. Плитку, ну, тут вже самі своїми силами. Ми так захотіли, щоб у нас була плитка, тому ми самі вже доточили це питання. Взяли своїх хлопців, майстрів, і вони нам поклали цю плиточку. В кінцевому результаті вийшло доволі таки симпатично і комфортно. Ну, бачите, що у нас є камери відеоспостереження, годинничок навіть висить. Коли світла взагалі немає, у нас вмикається додаткове освітлення, якщо треба. На всіх поверхах стоять світильники з датчиком руху.
Станіслав каже, вони з сусідами розуміють, що під'їзд – це їх спільна власність. Там, де мешканці вкладають власний ресурс у комфорт, вони дбають про його збереження і будують плани, як ще його покращити.